Доброго ранку всім. Начнемо ранковий обльот прямо зранку. От, як зранку? Вже не ранок, не дуже ранок. Кабачок, який тут живе, дивіться, хоч би що йому. Тільки що я його полив, а то він не политий був. І на дворі сьогодні був такий собі морозець, я скажу. Тому що ящики також, що лежало, все було примерше. Вода в відрах не позамерзала, але воно було таке примерше, нормальне. Картопля почала цвісти, дивіться. Ота, що я садив з, як воно зветься, з шкаралупок, хто слідкує за каналом. Дивіться, яка також перезимувала цю ніч. Оця тут така підростає вже. А ця цвісти почала. Ну це взагалі красота. Що за сорт, хто знає? Яка це так гарно цвіте? От. А ці кабачки, які тут в теплиці було, хоч тут і було трошечки сьогодні палилося. Ну тут кожен день палиться, кожну ніч, точніше, підпалюється там зовсім трошки. То ці кабачки, які ось тут стоять, дивіться, зараз покажу де. Є такі, що раніше саджені. Ось деякі раніше саджені, винесені сюди. А є такі, що пізніше посаджені, теж сюди винесені. То аж листя поопускалося, зараз покажу. Трошки починає відходити він вже. О, вже навіть тут трошки відходить, бо тільки що вже ходив, воно теж таке, як тряпочки висіло. Крім того, що в мене там ще вон дірка така є спеціальна. Там вулицю видно. Треба буде, мабуть, її нам до морозів зробити, бо це вона ця діра так і цілу зиму була, що ви собі уявляли. Знали. Да, так буває, а хулі. От. То ці кабачки, я вам скажу це. О, бачите, вже повідходили, бо тільки що ходив, то аж стрьомно було, вони всі тако ці листя попускали ті. Тобто морозець все-таки був. Покажу вам квіти. Про квіти буде випуск, я розкажу, що там по цінах, бо всі пишете, питаєте. Поки не готовий я це сказати діло. Помідорки дуже активно почали підростати. Так, і що це вам показати, що таке цікаве? Щось таке цікаве покажу. Покажу тут кадр, а тоді вже в поході дня будемо собі дивитися, бо в процесі треба накрити капусту агроволокном, я її так і не накривав. Підемо, я накрию тоді капусту. Потім же ж покажу, там редиски посходили, цибуля щось починає сходити. Ця розсада така більш по приколу вже стає. Ось ця розсада. Вже треба її трошечки. Вчора було теж підобрював, 3 двадцяточки через лійку дав, полив.
Полив я їх три двадцяточки, щоб вже починали рости. Вже більш-менш тепліше стає і редиска підростає, що можна буде її висадити, вирвати і висадити сюди це діло. Редиски вчора трохи вирвали. Трохи вирвали, сьогодні тільки що я її полив. Полив, але є ще що рвати, бачите, ще зелена площа. Але як, вроді як то і є що рвати, але якась вона маленька. А є і не маленька. От зараз підемо в ту теплицю, то зараз зразу заодно і зважу вам її. Прям в онлайн режимі. Так, значить, тут все чітко сьогодні. Ці кабачки нормальні, їх не перехватило. І все остальне також все нормально. Огірок тут також почав сходити. Кріп гігантський, так і немає як висадити, але в мене є думка, де його посадити. Це буду садити зараз пізніше цибулю, то ще й кропу туди вже точно посаджу. Так, що я хотів зважити редиску. Зараз покажу, скільки зважиться редиска, що я взяв. Ось вона. Це не якась друга, та сама редиска. О, а кому цікаво, скільки в нас бадиллям важить. Значить, дивіться, який процент. 22,8 з бадиллям, да? 15, 8, 22, це що, 7 грам бадилля. Порахуйте, який це процент получився. Який це процент получився відходу. Капуста помаленьку продається, кабачки великі. Дивіться, які класні кабачки. За що мені подобаються ці стакани, що можна вирощувати в них прям тако кабачки вирощувати в стаканах, прям рвати вже їх тоді з майонезом жарити. От. І багато, багато стаканчиків зараз лишилося вже від помідорів. Це ще ж ті висадимо, це вже буде 500 стаканів зараз вже вільних. Тобто вже можна щось було б в них садити, але поки нема що. А, є. Це ж кабачки ще хочемо висадити в такі стакани. І, можливо, ще для себе посадиться отой кавун, який для себе буде садитися на город. Можливо, теж буде ще холодно, щоб його висаджувати, то ми його по можливості кинемо в зараз ці літрові стакани, які залишилися вже від помідорів. 0,7 стакани літрові, да, ось ці. І ці вже кавунчики чисто для себе, вони вже зможуть виростити такі аж зі цвітом. Аж зі цвітом, то ми їх посадимо тоді одразу. Десь може в такому, як цей кабачок, розмірі, щоб вже так досить підросло воно. Так, щось ще хотів тільки що таке показати, а що я хотів показати? Не знаю, огірка показати. Дивіться, яке коріння. Ото, що поливаються кабачки поверху, бачите, може воно не проливається так добре. Але за рахунок того, що волога є зверху, формуються верхні тут корінні.
Так. Подивимося до огірка. Огірок, огірок. Огірок, огірок. І щось тут лазило, чи що це тут таке було, чи це я тут був. І такий огірок. Ще не цей не цвіте. Дивіться, які класні. Чому я їх не обриваю? Тому що я їх хочу з'їсти. Який мені смисл зараз цих два огірка зірвати? Дивіться, це вже вийде раз, два, три, 4, 5, 6, там 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 огірків, це, вважаю, треба вирвати, да, викинути. Але проходить зараз ще тиждень, ну я ж тоді покажу. Я зірву і по 100 грам огірочок, це ж такі маленькі будуть огірочки, там, може не 100 грам, по 50 грам. Ті пів кіла огірків я зможу з'їсти без проблем. Поки там що до чого, підросте опять верхній і ще ті пообриваю. Тобто, та я їх краще з'їм. Ну, це я так привик до цього, то я так роблю. Ці огірок я вчора теж підляв добривом, теж дав йому під корінь 3 двадцятки. Вже поливав помідори, то вже я вирішив огірок підляти. Вже можна поливати, тому що вже скоро він буде висаджуватися, то помаленьку можна йому давати добрива. Бо до цього він був на пісній воді. А так як вже так як оці помідори вже вони висаджуються, да, практично вже, то вже можна, ну, я вже так по своєму досвіді, то я вже додаю вже добриво, і з добривом вони там ще цих пару днів ростуть, а тут в горшках, а і тоді висаджуються на город. Ну, це не на город, а в теплицю. Так, чекайте нового кадра, значить. Новий кадр начався. До речі, бачите, що тут робиться? Ось цей перець, він так і тут переночував також. Це ж холоднувато було, але він переночував. В касету посаджений в компост. Переночував, зараз він стоїть, може він раніше теж вуха опустив. Це він вже туди від посадки вже пару днів росте. І тут же ж не опалюється. Я собі думаю, на що я там палю, да? От. Але цей, на днях обіцяють вже ж ці морози, щось там дуже обіцяють всі, то я його звідси перенесу в ту теплицю, де редиска. Редиска вирветься, і я його туди кишну. А тут посаджені оті помідори, там я шоцик знімав, де грудкою тако вони всі зрослися, то десь вони в тих касетах посаджені ще не зійшли. Ще не зійшли, але зійдуть. Не буду колупати. Але зійдуть.
Винесли ми звідси помідори. Трошки ж тут ходили, топталися. Трошки бур'ян почав рости. Бачите, саме більше це я тоді боявся, що між, як я розкладав тільки ці горшки, що між горшки повилазить бур'ян. Але, як ви бачите, тема пройшла, не встиг він вилізти. А ось ці нерівності, бур'ян оцей все збивається опять цією ручною штукою. Дуже швидко, легко воно робиться. Так як тут земля була сфрезована і сфрезована, розгорнута, і ці стаканчики стояли, то вона м'яка. Крім того, це пісок. А так як ми отак потопталися, то воно ось цим ділом дуже хорошо, бачите, туди-сюди провів. Земля розпушилась, збагатилась киснем, і опять же вона зараз буде використовуватися так, як ми її використовували. Розкладемо ці помідори. Мамаки розкладемо сюди, бо це будуть помідори чіткі, принесуть багато врожаю. Сьогодні знову я і моя молода команда робимо щось важне. Значить, знайшовся чисто випадково такий штурпачок. Заодно вже я ним рівняю землю трошечки. Ще заодно вже тако відміряю, роблю таку полосочку. І ще одна його функція, це я на нього тако спираюся, щоб достати, поставити аж туди стаканчик. І таким чином получаються ось такі, бачите, завдання для тих, в кого немає що робити. Робиш щось, робиш щось цілий день. Бачите, сьогодні у нас бригада. Один розумний і три гада. От. То трошки веселіше. Значить, показую вам помідорку. Зараз покажу, де вона, тільки сам побачу. Де вона? Ось вона. Чи й зламав, чи що це? Ні, це таке. Чи може і зламав. Значить, дивіться, це така коротенька, низенька, класна помідорка. Є, звичайно, і такі трошки довгі помідорки. Для того ми цю процедуру і робимо, щоб їм було більше місця. Зараз вони стануть такі широкоплечі, низькорослі, високогорні. І будуть дуже класні, тому що ці помідори будуть для продажу людям і для висаджування на город. Це буде дуже економічно вигодно, тому що коли вони будуть плодоносити, ці помідори, іменно ці, ціна на помідори на ринку буде не менше, ніж 50-60 гривень, це як мінімум. А вже я буду збирати звідси помідори. От. Можна собі вважати, що це переросша помідора, ще там щось. Але я так не вважаю. Взагалі, я вважаю цю помідору, знаєте, якою? Старою. Чому старою? Тому що можна от посіяти там 2 неділі назад помідори, да? І вони так само витягнуться, будуть такі здоровецькі.
Але вони будуть молоді помідори, а ці старі, тому що вони вже давно посаджені і вже вони викидають бубліхи на цвіт. Тобто вони скоріше будуть плодоносити. От. І оце зараз, бачите, який в них вигляд, бо ми звідти трошки витягуємо, переставляємо, листя лишнє обриваємо. Щось вони нахилені, але зараз пройде трошки часу і вони стануть такими мощавими. Ось дивіться, теж ця помідорка десь стояла збоку. Вже дивіться, які пасинки є. Ну тут пасинки не обриваються, тому що це низькоросла помідора. То тут пасинки ні в якому разі обривати не бажано. Бо якщо обірвати пасинки, то виросте там дуля помідорів. Справу зроблено. Але спочатку покажу свого кабачка. Бачите кабачок? Два кабачки оцих, що з бубликами. Ось це цвіт. Ось цей цвіт. А ото має бути два здорових кабачка. В літровому він бокалі чорному. Але в тому році в мене вони були в трьохлітрових навіть деякі. То взагалі шикарні були. І ви знаєте, що я вам скажу? Я щасливий трошки, що це оце бувають приморозки, морози. Люди ж бояться морозів. Дехто не садить. А в мене є, ціна якась притримається, напевно. Дивіться, посадили, порозставляли, значить, помідори. Це би їх раніше треба було зробити, було б взагалі б шикардосно. Але, як ви розумієте, місця галячок. Тут та сама ситуація. Теж порозставляли скільки могли. Це ще сюди зараз потицяти їх можна де-не-де місцями. Де-не-де попадалися ось такі мутанти. Ну, ми їх ще як садили в стакан, то вже вони тоді були. З цього корча тільки виростає, що пасинки виростають. Тут верхушки немає, тільки пасинки ростуть. Таких попалося там пару штук. Ось такий теж, дивіться. Це я знімав ще тоді ролик, як ми їх пересаджували, то я теж про них показував. Ось таке нещастя. Але з них теж ростуть помідори. Просто менше. Значить, ці розкидали. Місця трошки порозставляли і зараз там через деякий час сюди теж порозставляли. І через деякий час вони стануть дуже кльовими. Нижнє листя повидалялося і вже потрошечки вони будуть більше доглядатися, ніж там. Вже будемо трошки частіше поливати, піддобрювати, коли треба буде. І вже готувати їх до висаджування на двір. Ну і хто встигне купити, той, звичайно, купить. От. А садити будемо під агроволокно, то я думаю, що я думаю? Думаю, може недільки дві будемо садити. А за той час вони стануть такими грубими, з фіолетовими ножками. Коріння вже буде от звідси отако вилазити, я потім буду показувати, бо буде поливатися вже потрошки. І вже вони будуть З такими гарними бубліхами. Бувало, що я висаджував, що вже такий цвіт був. І вони росли. Ви собі можете думати, що вони переросли, але я їх саджу і нормально в мене все виходить. Набагато раніше помідори на городі. Так, з цим ділом розібрались. Перці то взагалі шикарні підростають. Ці огірок теж. Огірок теж класний. Так що все йде пучком. Але що саме цікаво, трошки часу і зараз огірок також треба розставляти буде. Також треба буде один раз забирати і тут по одному виймати. Чим раніше, тим краще, але звичайно місця немає, як завжди. То може, якщо карта ляже, заберемо капусняк, може зараз буде трошки движення, вже трошки потепліє, люди розшевеляться. Тут хотів, була думка одразу садити оцей перець. Це ж перець цей тут має рости в цій теплиці. Тобто була думка, щоб садити зразу три рядки, ну так як воно є, а вже помідори розставляти між рядками. Але щось тоді збилися з цієї думки. З цієї думки збилися. То це зараз, значить, або капуста кінчається і огірок зразу сюди. Ну вже тоді, мабуть, і перець вже туди теж буде висаджуватися. Або вже буде, що редиска по теплицях кінчатися, і вже ці огірочки будуть виноситися в пусті місця, там, де можна буде поставити. А до речі, дивіться, що я вам покажу зараз. Капуста, до речі, вона так і накрита. Накрита, жара, це ж сонце, дивіться, яке сонце. Сонце лупить прямо в глаз, не можу дивитися. Дайте хто-нибудь по перцу, щоб затулиться. Чули таку поговорку? Так, сонце світить прямо в глаз. Капуста росте, жара. Що ви там бачите, бо я нічого не бачу. Отлична капуста. Але треба що відкрити і полити. Синя, воно видно, що аж синя. Але це не це я хотів показати. Хотів я показати ось це. Що ви тут бачите? А ну подивіться тако уважно, що ви тут бачите? Ну, крім того, що воно все зелене, похоже на долари і куча бабла, то що ви ще бачите? Тут замаскувалися помідори. Звичайно, тут позамасковувалися помідори. Їх тут безліч. Вроді не видно, а вони тут є. Тобто вчора ми трошки капусту прорвали і вже ці помідори повиносили сюди. Капусті і цим помідорам воно не заважає, що вони тут стоять. Редиску ми і так зможемо вирвати, ще й кабачки стоять в пустих місцях. І дивіться, скільки тут всякого, всякого всілякого. Так що вчіться, поки я вас вчу, то вчіться.
Бачите, які помідоряки? Тут куча от помідорів. Тут куча помідорів з кабачками. Коротше, їх тут безліч. Бачите, де стоять помідори. І ці, що були, дивіться, яка вона класна. Оце класна помідора. Ця стояла <clears throat> під стілажом, під краєм, під одним чи під другим, то вона, дивіться, яка. Бачите, їх хоч би що. Чому? Тому що, я ж кажу, стояла вона під краєм, вона трошки грубша, бо їй більше світла було. Коріння тут більш розвинуте, бо я її частіше поливав, бо вона підсихала. Промінь сонця бив спочатку в край, вони підсихали, оці, що по краях, з одної, з другої сторони, то приходилось їх частіше підливати. От. І моє саме улюблене — це оце взяти і поколупатися. Є ось там бубліхи. Маленькі такі виглядають. То такі помідори мені особливо подобаються. Тверді такі. Тут багато таких. Всі, що були попід край, тут, тобто під один край, під другий край, то вони всі такі класні, суперові. Класні, суперові. Я думав, що це вона біла, а вона, оказується, пожовтіла на сонці. Бачите, яка? Прикольно. Оці мені дуже подобаються. Вони садяться з білими прямо в землю. Взагалі така краса тоді. Бачите, який? От. Але це не все, я опять же хотів показати. Ще зараз я покажу, що я хотів показати. Коротше, позаставляли повністю все. Ось там ті посаджені, ті посаджені, ті стоять в черзі, чекають свої посадки. Бачите, в стаканах. Одне другому зараз поки не заважає. Тут та сама ситуація. А ось ті, що полягали, бачите, що ті стояли всередині. Всередині стояли, і вони такі, що нема коріння такого тут зверху, то полягали. Але це не проблема для нас взагалі. Тут порозставляв я їх теж, бачите, скільки їх. Ці взагалі вже, дивіться, за день чи за 2 дня. Теж вона така стала, я вам скажу, дивіться, яка помідора. Матьора стала така груба. Прям, та видно по ній, дивіться, який мій палець. Який не грязний, а який грубий. От. І, о, да, моє улюблене. Початок нового життя, дивіться. Тільки щось вони такі волосаті.
Бачите, які помідори будуть? Волосати. І сиш салат, а він, оказується, був у минулому волосатим. Так, бубляшки є, це дуже хорошо, бо в тому році ми садили трошки їх пізніше. Кукуруза аж по пуза. Ну і такі діла. Коротше, заставлено все, що можна бути. І ще один кадр покажу потім, як ми зараз будемо накривати капусняк. Ну, це ж я доберуся до капусти. Хто хоче, можете промотати, там вже зараз буде капуста скоро. Покажу, яка вона є. Після посадки це ж мені так і не накривали, вже пару днів вона живе там. Тобто, чекайте. Добре, що заглянув, до речі, за цю капусту. Вже треба було б її підлити. Дивіться, яка поливаєчка в мене є. Є ось така, є ще трошечки більша. А видно, де капуста? Тут осиня, то її не видно просто. А тут така обична зелена. Але що хочу сказати, дивіться, яка поливайка по прикольно. Це я нею тільки пару днів от користуюся майже. Там ще більше є, то там більше є радіус цвиркання. Були в мене різні, всякі різні. Оці, що я використовую зараз, форсуночні теж по приколу, вони мені теж подобаються. Але яка там проблема? Оце воно стоїть пирскає, але якщо зайти переставити, застригаєш почти по коліна, коротше, навіть на стежці провалюєшся в ґрунт. Були різні. Різні були ось такі плану, такого плану, дешеві, дорогі були різні. Ось такі, коротше, теж допотопні, там ще десь є цілі навіть. Теж. Ну, ці хороші вони, що це можна поставити і такого угол забризкати, бо якщо тут вже треба ставити, то вона буде і поливати те, що не потрібно. Але проблема з цією, яка була, якщо далеко її ставиш десь, якщо її далеко десь ставиш, тиск падає, ну чи десь в другому крані хтось, в другому місці краника хтось відкрив. І виходить, тиск падає, і вона собі заглючує, в одне місце ляє. І капець, а це дивіться, яка красота. І що саме цікаве, якщо її треба переставити, ну там на великих площах, за шлангу просто потягнув, і вона переїхала по міжряддю. Прикольна шняга. І саме цікаве, вона щось там 20 гривень коштує. Представляєте, яка лажа. Взагалі красота. Що я раніше цього не знав? Тратив бабки на таку всяку ерунду. Ну як ерунду, воно теж працювало, як я кажу, що якщо, наприклад, треба полити тако з кутка, ставив в углу і виставляв, і воно просто тако поливало іменно цей край. То вони по приколу за рахунок того, що можна виставити кут поливу. Але ж якщо глюче, то глюче. Оце дивіться, яка красота. Тільки що сонечко було, то райдуга була. Ну, по приколу подивитися, да, як вода тече, як вогонь горить, як вода тече, як капуста росте.
До речі, поки не забувся, дивіться, це ж вона накрита плівкою була всю дорогу, да? Дивіться, аж яка вона. Аж ось така вона. Але який можна зробити ще варіант, да? Якщо немає дугів чи ще там чогось, можна взяти звичайні ці ящики. Оці ящики. Поставити там один ящик, поставити там один ящик, там один ящик, там один ящик. І накрити це все діло салафаном. Також воно буде як парничок, типа, імпровізований. І так можна викрутитися з ситуації. А якщо вже воно в такому віці, то бажано було б її трошки знімати в сонце і накривати агроволокном або просто знімати. Так як я захочу, щоб вона скоріше трошечки була, то я накрив її агроволокном. Зараз придумаю, що це зробити, чи дугами зроблю, бо дуги є теж. І якось викрутюся з цієї ситуації.